Привіт, народ! Ви знали, що те, що анестезія скорочує тривалість життя – міф? Так-так, цей міф родом із часів, коли людей усипляли речовинами, які могли усипити навіть холодильник. Сучасна анестезія безпечна, м'яка і не має нічого спільного з тим, що колись називали «засни і, може, прокинешся». І знаєте що, сьогодні Всесвітній день анестезіолога. Тож дякуємо всім, хто вміє натискати паузу на людях професійно. Ви ті, хто кожного дня дарує людям можливість не відчувати болю і при цьому самі часто недооцінені герої медицини. Але от сьогодні не день засинати, бо четвер – це день, коли Всесвіт перевіряє, чи ви ще живі, чи ви вже анестезовані буденністю. Прокиньтеся, люди, не давайте життю наркозу. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І сьогодні святкуємо День Шефа. Це офіційний день, коли шеф має право нічого не робити, і ви теж. Головне, вдавайте, що керуєте процесом. Якщо ваш начальник у відпустці, то сьогодні святкуйте самі. Назвіть себе виконувач обов'язків щастя. Також сьогодні Всесвітній день хребта. Підніміть голову, випряміться і згадайте, у вас є хребет не лише фізично, а й морально, бо без нього ви не людина, а желе з Wi-Fi. А ще сьогодні Міжнародний день словника. Сьогодні варто подякувати всім, хто колись сказав, а як це правильно пишеться. І не просто подякувати, а відкрити словник паперовий, той, що важить як цегла совісті, і знайти нове слово, наприклад, синергія, а потім не використовувати його, бо всі вже задовбали синергією. Їдемо далі, і на черзі у нас день вирішення конфліктів. Суперечки – це як Wi-Fi, здається, що сигнал сильний, а насправді ніхто нікого не чує. Тож сьогодні вирішуйте все мирно і особливо не сваріться з анестезіологом перед операцією. Далі, Всесвітній день хліба, бо хліб – це святе, не обов'язково їсти, можна просто вдихнути аромат тосту і сказати, ось вона, духовна їжа. Що по іменинах, вітаємо сьогодні Георгіїв, Дементіїв, Євгенів, Іванів, Леонтіїв та Олексіїв. Нехай у вас буде менше операцій під анестезією і більше свят без неї. А тепер про прикмети. Вранці туман до м'якої зими, яка прийде пізно. Тобто, як завжди, коли ви вже купите теплі чоботи. Ясний холодний день без вітру, зима буде суворою, приготуйтеся морально, носи червонітимуть, як у Санта-Клауса. Якщо дощить, осінь буде теплою і затяжною, а разом із нею і ремонт у сусіда. Що сьогодні категорично заборонено, не з'ясовуйте стосунки, особливо з анестезіологом, особливо перед операцією, бо прокинетеся аж ви вже психологічні. Також не залишайте їжу на столі на ніч, домовики можуть її перезарядити, і потім ви з'їсте не борщ, а депресію. Ну і ще не давайте гроші в борг, бо енергія грошей як бумеранг, якщо його кинути не туди, повернеться лопатою. А тепер про гороскопи, про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні вам здаватиметься, що всі навколо повільні, але можливо це ви просто на один і п'ять швидкості. Телець, всесвіт шепоче, купи те, що ти хочеш, але банківська система відповідає не цього місяця. Близнюки, день, коли думки бігають швидше, ніж ноги, не намагайтеся їх наздогнати, вони все одно у пробці. Рак, вас сьогодні зрозуміє навіть холодильник, бо він теж щодня відкривається, щоб знайти сенс.
Лев. Сьогодні краще мовчати. Навіть якщо вас запитають, як справи, просто скажіть гідно. Діва, ви сьогодні настільки сконцентровані, що можете випадково виправити життя комусь іншому. Терези, не сумнівайтесь, просто киньте монетку, але якщо вона впала на ребро, слухайте серце. Скорпіон, усе навколо натякає на пригоди, навіть ваш тостер виглядає підозріло привабливо. Стрілець, вчора ви були оптимістом, сьогодні реалістом, завтра, мабуть, філософом. Козеріг, якщо ви сьогодні нічого не планували, то це вже план. Водолій, у вас є геніальна ідея, але Всесвіт поки що не готовий до неї. Ну і риби, вас сьогодні потягне на глибокі роздуми, не занурюйтесь занадто, інтернет там не ловить. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцікавіше. Сьогодні фраза дня «Не проспіть своє життя». Ви ж розумієте, що у кожного є внутрішній анестезіолог. Він такий, знаєте, хитрий тип підходить і каже: та розслабся, почнеш завтра, сьогодні не час. І ви погоджуєтеся. А потім дивуєтеся, чому час тікає, наче хтось натиснув пришвидшення. Прокидайтеся, люди добрі, у вас є все – руки, мозок, Wi-Fi і навіть той момент, коли ви говорите «я нічого не встигаю», це теж привілей живих. Не дайте собі знеболити мрії, не робіть наркозу своєї енергії. І пам'ятайте, ви самі собі анестезіологи, ви вирішуєте, коли засинати, а коли діяти. Тож сьогодні без наркозу, без потім, просто зараз. Ну я дякую, що ви сьогодні зі мною прокинулися. Нехай цей четвер буде настільки свідомим, що навіть ваша кава скаже: о, сьогодні ми живемо по-справжньому. До зустрічі завтра, не засніть. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.